Вітаю, друзі, я Віталій Портник. Це проєкт Реконструкція Правди, і ми поговоримо з вами про міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Однак не про як дипломата, а насамперед як про пропагандиста. І питання навіть не у тих заявах, які робить очільник російського зовнішньополітичного відомства. Ні. Насамперед є важливо, що Сергій Лавров. Перетворив саму російську дипломатію на пропаганду. А насчет геноцида, вот ви англійни? Представьте себе, если бы в Ірландії, не в Северної Ірландії, а в Ірландській Республиці запретили англійський язик. Как би в англійська? Багато хто порівнює міністерство Лаврова із Міністерством закордонних справ Радянського Союзу. Я б не сказав. Що це порівняння є повністю доречним. Андрій Громика, який вважається кумиром російських дипломатів і очолював Міністерство закордонного справдянського Союзу і в часи Микити Хрущова, і в часи Леоніда Брежня, був людиною, яку називали у світі містером Ні. Тому що Громика був жорстким партнером на перемовинах. І постійно відмовлявся від будь-яких конструктивних пропозицій західних дипломатів. Однак разом із цим колеги вважали його справжнім професіоналом людиною, здатною коректно і серйозно провести складні перемовини із опонентами Радянського Союзу. Можна сказати, що в той час радянська дипломатія вже почала нагадувати саме дипломатію. Хоча й залишалася дипломацією тоталітарної держави. А от на що схожа дипломатія Сергія Лаврова, це на дипломатію перших років існування Радянського Союзу. Коли головним завданням народного комісаріату закордонних справ була саме полеміка із Заходом, Як ви можете сказати, що це розумне рішення було вторгатися в Україну. Ви знаєте, ми не вторгались в Україну. Не напали б, не було б зброї з Заходу. Та да ні, ви розумієте, ми не нападали ні на кого. Нападали на росіян на Україні. Зразили. Я називав цифри. 8 погибших в прошлом году. 7... Я вам объясняю, что украинский режим бомбить своё собственное население. На сампред пропагандистська полеміка. Коли головною постаттю у дипломатії був навіть не народний комісар за справ. А очільник комуністичного інтернаціоналу. Здавалося, що Лавров є людиною дуже далекою від тих часів. Однак, очевидно, що цей кмітливий чиновник побачив, що такий підхід подобається президенту Росії Володимиру Путіну та іншим членам російського керівництва з групи силовиків. Коли Лавров тільки очолив Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Він здавався взірцевим дипломатом старої радянської школи. Не дивно, що ця людина роками керувала представництвом Російської Федерації у Організації Об'єднаних Націй і керувала достатньо коректно, без якихось відчутних скандалів із колегами. І ніхто навіть не міг уявити, що цей дипломат. Буде виступати із брехнею і погрозами під час своїх прес-конференцій і навіть перемовин із колегами. В ті часи Лавров був своїм серед своїх, підтримував теплі стосунки із державними секретарями Сполучених Штатів, обнімався із міністрами закордонних справ Німеччини чи Франції. Все змінилося тоді. Коли у Кремлі вирішили взяти курс на реальну конфронтацію з Заходом, коли Володимир Путін вирішив, що надійшов час захоплення територій сусідніх держав, що надійшов час відновлення імперії, Лавров у своїх політичних поглядах, звичайно, залишався реалістом буквально до останніх днів після початку агресивних дій Російської Федерації проти України, він. Переконував навіть у публічних виступах, що такий великий конфлікт буде означати для Росії втратити Україну, тобто втратити свій вплив на сусідню державу, тобто прекрасно усвідомлював всі наслідки можливих агресивних дій Російської Федерації на українській землі. Однак посада, однак, чиновницька дисципліна виявилася для Лаврова. Набагато більш важливими моментами ніж професійна честь, ніж просто людська гідність. гидность касается відчуттів э, і чувств, я испытали, когда все это уже э, было объявлено, э, неизбежность, неизбежность, не радость, не ну радоваться трудно, когда предстоят боевые действия все таки. Когда граждане твоей страны идут твоєї справедливость йдуть э, рискуют справедливість і неизбежность и э, але какое і чувство облегчення. І от ця людина буквально за кілька років переформатовує російську дипломатію. Тепер і сам Лавров виступає із прокльонами та загрозами, тепер і російські посли. В різних країнах світу не соромляться погрожувати своїм партнерам по перемовинах і виступають із публічними погрозами у інтерв'ю. Час тих дипломатів, які намагалися підтримувати якісь конфіденційні контакти, які намагалися знайти спільну мову, які шукали порозуміння, здається, минув. Причому не можна сказати. Щодо посольств Російської Федерації прийшли якісь інші люди, просто ті, що залишилися, ті, що продовжують свою дипломатичну діяльність, рівняються на міністра закордонних справ. А сам міністр закордонних справ намагається зробити все можливе, щоб його робота сподобалася президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та найближчому оточенню Керману Росії. Ніградська улиця меня научила одному правилу. Якщо драка неизбежна, бити треба першим. Пацан сказав, пацан зробив. Ви ребята не -е ли? В сучасних умовах це означає сподобатися шпані. І тут є досить важливе питання. А як дипломату, робота якого якраз полягає у перемовинах, у знаходженні спільної мови? У пошуку порозуміння під час коктейлів і раутів сподобатися шпані. А досить просто прийти до залу, де зібралися добре одягнені, вічливі люди, і нахамити учасникам такого заходу. Дібіль. Саме тому із Лавровим практично перестали спілкуватися. Міністр закордонних справ демократичних країн, коли очільник російського зовнішньополітичного відносина двічі побував на самітах групи 20 у Індонезії, спочатку на зустрічі міністрів закордонних справ, а потім і на зустрічі на вищому рівні, від участі, у якій відмовився сам президент Володимир Путін, виявилося, що Лаврова просто бойкотують. що навіть на протокольні заходи за його участю не хочуть приходити. Коли Лавров виступає віртуально на якихось важливих заходах, велика частина їхніх учасників просто залишає залу, щоб не слухати російського міністра закордонних справ. Тому що вже розуміє, що нічого серйозного від Лаврова почути буде неможливо. Очільник зорети політичного відомства не ухвалює жодних рішень, але намагається у своїх діях, у своїй поведінці бути навіть більш жорстким, ніж сам російський президент. Зараз географія друга це далеко не только ДНР ЛНР, це ще і Херсонська область, Запоріжжя область, і ряд других територій, і этот процес продовжається. Згадаємо, що єдина зустріч на високому рівні між російським і українським представниками це була зустріч Сергія Лаврова із Дмитром Кулєбою у Анталії. І це знову-таки була зустріч Глухого і Сліпим. Міністри не мали про що говорити, тому що Лавров приїхав на саміт у Анталії як міністр війни, а не міністр дипломатії, як міністр пропаганди, а не міністр дипломатії. І саме тому зараз до висловлювань російського міністра закордонних справ можна ставитися саме як до висловлювань затятого пропагандиста. Саме тому Лавров залишається прикладом того, як можна змінити саму дипломатію, перетворити її на пропаганду. Не на пошук порозуміння, а на пошук приводів для... новую конфронтацию. В момент, он выдвигает, как, как, какая может быть у нас нацификация, когда я еврей, я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Дякую, друзья. Стежьте за новыми выпусками проекта «Трансформация правды». Подписывайтесь на мой канал. Усёга наикращего.